Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом та об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються США, Європи, України та не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на те, що ви питаєте, якщо в мене буде відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Це завжди приємно нам читати. Ну і також важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні, тому діліться вашими коментарями. Маємо сьогодні багато тем до обговорення. Будемо говорити про зустрічі Володимира Зеленського з європейськими лідерами у Брюсселі. Пізніше маємо ексклюзив із американської бази протиповітряної оборони у Польщі від Мирослави Гонгадзе. Також говоримо далі про те, що відбувається з американською підтримкою України у Пентагоні та Конгресі. Втім, про все по порядку. Говоримо спочатку про новинні речі. Володимир Зеленський прибув до Брюсселя, де має долучитися до саміту лідерів Європейського Союзу 19 грудня. В Бельгії також заплановані зустрічі з європейськими лідерами, а також із генсеком НАТО Марком Рютте. Будуть говорити про підтримку України за місяць до повернення Дональда Трампа до Білого дому. Детальніше про це та більше говоримо далі з Юрієм Мельником. Це наш кореспондент у Європі. Зараз він долучається до ефіру. Якщо маємо Юру, прошу приєднати. Юрій, вітаю тебе. Дякую, що долучаєшся до розмови сьогодні. Давай поговоримо так про ці зустрічі українського президента у Європі, в Бельгії. З ким бачиться Володимир Зеленський, з ким вже бачився, з ким заплановані зустрічі і в чому буде основний фокус розмови ці дні?
Вітаю, Остапе. Ну, власне, зараз відбувається ця зустріч у Брюсселі, на якій, за повідомленнями, присутні канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Також там, очевидно, буде прем'єр-міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламі. Також запланована окрема зустріч з президентом Макроном, президентом Франції Макроном. Зеленський буде зустрічатися з ним окремо, не в рамках цієї зустрічі. І, відповідно, на цій зустрічі також присутній генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Загалом, за повідомленнями, головна тема цих зустрічей полягає в тому, як саме можна посилити Україну зараз. Зеленський казав про те, що Україні наразі необхідно десь 12-15 систем протиповітряної оборони. Це буде одне з ключових питань на зустрічі. І загалом, що можна зробити для того, щоб Україна опинилася в, так би мовити, найбільш сильній позиції. Про це говорили також деякі німецькі посадовці, які коментували анонімно цю зустріч, що фактично це зустріч про те, які будуть наступні кроки у війні. Один з посадовців НАТО, наприклад, так прокоментував, сказавши, що фактично ми очікуємо, що Зеленський буде просити додаткову допомогу. Не очікуємо, що будуть якісь конкретні прориви щодо, наприклад, таких питань, як членство України у НАТО або запрошення, або якісь конкретні гарантії безпеки. Але зустріч, звичайно, відбувається на тлі того, що Росія продовжує свій наступ на сході України, що Дональд Трамп стане наступним президентом США і обійме посаду фактично через місяць, трошки більше ніж за місяць. І на тлі цього Європа, звичайно, активізує свою підтримку України, розуміючи, що наразі європейські компетенції і Європі необхідно, так мовити, посилити свій профіль діяльності, свій профіль підтримки України саме з огляду на оці всі події. Але також необхідно пам'ятати про те, що в ключових європейських країнах наразі відбувається політична криза. Уряди у Німеччині та у Франції фактично зазнали вотуму недовіри з проміжком в один місяць. І це дві ключові економіки Євросоюзу, найбільші країни Євросоюзу. І тому, звичайно, так би мовити, Європа зараз перебуває в послабленому стані. І от на тлі цих подій відбувається ця зустріч сьогодні, Остапе.
Абсолютно. Юрію, безумовно, події внутрішні прямо впливають на зовнішню політику, на здатність таких країн, як Франція, Німеччина, лідерів, як ти правильно згадав, у Європі підтримувати Україну надалі, особливо також зважаючи на зміну влади у Сполучених Штатах вже за місяць. На тлі всього цього, чи піднімає зараз тему про потенційне розміщення європейських військ на території України? Чи говорять про це на цих зустрічах оці дні, Юрію?
Володимир Зеленський буквально вчора сказав на зустрічі з Дональдом Туском у Львові, що, можливо, це питання буде підняте на зустрічі у Брюсселі сьогодні. Але посадовці НАТО деякі казали, що його немає в порядку денному. Звичайно, вони також казали, що цього не можна виключати, адже там буде багато впливових посадовців з усієї Європи, і це одне з ключових питань, яке наразі обговорюють, хоча і за зачиненими дверима, не публічно європейські посадовці. Однак згадаємо також, що, наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначав, що не варто проводити такі дискусії в публічній сфері, тому що вони не ведуть до користі ні для кого, ні в Альянсі, ні в Україні. Вони можуть бути на користь, власне, тільки Володимиру Путіну. Це І він, і деякі інші посадовці, то не можна очікувати, що сьогодні на прес-конференції, наприклад, яка відбудеться трошки пізніше, прес-конференції Зеленського і Рютте, ми почуємо якісь конкретні висновки або заяви щодо того, чи це питання було обговорено, і саме в якому контексті, і саме в яких деталях воно було обговорено. Остапе?
Безумовно, нагадаємо також глядачам так, що НАТО як структура не має власних військ, йдеться про війська окремих країн, які є членами НАТО, і кожна країна зі свого боку може ті чи інші питання вирішувати. Чули ми такі розмови, ну і безумовно стежимо так, чи вилуються вони у щось, чи трансформуються вони у якісь конкретні рішення. А бачу, на зв'язку з нами Дрогобич, Київ вітає, Норвегія, тимчасово окупований Луганськ, Івано-Франківськ. Друзі, якщо у вас є якісь питання чи до Юрія, чи до мене, чи, можливо, з інших тем ефіру, то ставте їх у коментарях, спробуємо ми їх зачитати і відповісти на те, що вас цікавить. Звісно, якщо будемо мати відповідь, тому заохочуємо вас так до активності в нашому чаті на Ютубі та Фейсбуці в тому числі. Юрію, ще одне питання до тебе, продовжуючи так тему про потенційну дислокацію європейських військ на території України. Який в цілому зараз так стан дискусії щодо розміщення іноземного контингенту загалом? Яка тут динаміка, як вона розвивається, чи можеш тут щось додати?
Так, звичайно. Згадаємо, що Володимир Зеленський на початку грудня заявив на зустрічі з Антоніо Коштою, новим головою Європейської ради, про те, що він був би не проти розміщення західних військ в Україні, але не може про це просити, тому що це фактично би призвело до того, що деякі союзники України взагалі перестали би підтримувати Україну, адже це дуже сенситивне, дуже таке чутливе питання для фактично всіх країн Альянсу. Тим не менше, після зустрічі з президентом Трампом, президентом Макроном 7 грудня в Парижі на відкритті Собору Паризької Богоматері після відновлення, Зеленський більш обережно, але підняв це питання, сказавши, що, можливо, нам треба повернутися до початкової ідеї президента Макрона, який сказав, що нам не треба виключати розміщення західних військ в Україні. От, власне, Зеленський тоді сказав, що, можливо, нам треба розглянути це питання в якомусь новому світлі. Цікаво, що кажуть, що президент Трамп на цій зустрічі з Макроном і Зеленським досить чітко сказав, що не надсилатиме американських військових в Україну, відтак виключивши взагалі таке питання. Ну і, відповідно, це веде до необхідності європейським країнам більш активно розмовляти між собою про таку можливість. Ці дискусії, за словами деяких посадовців, які залишаються анонімними, але повідомляють про це, вони відбуваються, вони проходять серед європейських країн, серед європейських посадовців і посадовців НАТО. Наразі немає чіткої конкретної згоди щодо того, як може виглядати така місія, що вона буде виконувати. Звичайно, Більше мова йде саме про те, що така місія може бути розміщена в Україні після того, як буде досягнуте перемир'я, що мова йде саме не про участь у війні на боці України проти Росії, а саме у тому, щоб були забезпечені гарантії безпеки в той час, поки Україна не стане, наприклад, членом НАТО. І от саме на цей проміжковий перехідний період можуть бути розміщені такі європейські війська в Україні. Кажуть, що це можуть бути війська декількох країн, ключових європейських країн, таких як Франція, Німеччина, Польща, Італія і так далі. Але, звичайно, немає поки що згоди серед цих країн. Наприклад, Дональд Туск вже два рази достатньо чітко сказав, що він не збирається надсилати польські війська в Україну за будь-яких умов. Це він сказав на зустрічі з президентом Макроном і вчора на зустрічі з президентом Зеленським. Втім, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, сказав, що якщо Росія погодиться, то Німеччина, можливо, буде брати участь у такій миротворчій місії в якомусь варіанті. В той самий час наразі існують різні розбіжні погляди на те, що саме буде виконувати така місія. Наприклад, з боку Італії була така ідея, що це така собі традиційна миротворча місія, в той час як Україна і Франція, наприклад, хотіли би, щоб ця місія більше виконувала роль стримування російських військ. Кажуть про приблизно 40 тисяч військових, які могли би бути розміщені на лінії зіткнення в Україні. Що це означає загально? Це можливо до 100 тисяч військових, якщо враховувати ті цифри, ті додаткових військових, які повинні бути в ротації, тобто готуватися до того, як вони будуть відправлені в Україну, або відпочивати після того, як вони відбули там певний термін. Остапе?
Цікава ця дискусія, але підкреслимо так, що наразі це все залишається на рівні розмов. Наразі ми не говоримо про якісь конкретні дії. Безумовно, думаю, буде дуже багато чого залежати від позиції Сполучених Штатів, від того, як Європа буде цю позицію, свою позицію буде коригувати, зважаючи на політику Вашингтона. Ми ж за цим стежимо уважно. Юрію, дякую тобі за те, що долучився до цього ефіру. Юра Мельник був з нами на зв'язку із Європи. Говорили ми про зустрічі Володимира Зеленського з європейськими лідерами у Брюсселі, також дискусії про потенційне розміщення європейських військ на території України, на якому етапі ці дискусії перебувають. Рухаємося далі і маємо тему ексклюзивну із Польщі про американську базу протиповітряної оборони на півночі країни в місті Реджиково, яку відкрили місяць тому. Ця база призначена для захисту неба над Європою, зокрема від балістичних загроз з боку Росії та Близького Сходу. Про те, як працює ця база, як Польща розвиває співпрацю зі Сполученими Штатами, ми говоримо детальніше далі з Мирославою Гонгадзе, яка мала нагоду ексклюзивно побувати на цій базі і подивитися, як вона працює зсередини. Мирослава, вітаю тебе, дякую, що сьогодні до нашого ефіру приєднуєшся.
Вітаю, вітаю тебе, Остапе, вітаю глядачів.
Давай поговоримо так про цю базу. Безумовно, ми з тобою в попередніх ефірах говорили про неї базові речі, але говорити з того, що відомо в публічному просторі, це одне, інша річ побачити все це на власні очі, як воно працює. Ти була там на місці. Розкажи, що ти побачила, як ця база працює, які ракети, загрози вона може збивати. Поділися тим, що тобі вдалося дізнатися.
Перше, треба сказати, що ми були не перші журналісти, які насправді потрапили на цю базу, і командування бази було досить дуже відкрите. Нам показали практично всі, як командний пункт, як пункт спостереження чи стеження за геолокаційний такий пункт, так само і пункт, звідки мають вилітати ракети для того, щоб збивати балістичні ракети. Ну, перш за все, треба сказати, що ця база, вона має три базові такі launching, тобто це пункти, звідки злітають ракети. І кожна з цих трьох пускових установок має по 8 ракет. Але важливо розуміти, що це не ракети бойові, вони не мають бойових боєголовок, вони направлені на те, щоб збити ракету, яка буде летіти. Вони направлені на збивання ракет середньої і короткої дальності дії. Практично ця база стала останнім елементом захисту Європи від балістичних ракет. Мушу сказати, що ця база пов'язана з базою, як американською базою, яка є у Румунії, а також з флотом, з кораблями, які так само мають такі системи протиракетні, які знаходяться в Іспанії, а також локаційною системою попередження, яка знаходиться у Туреччині. Тобто оці ці чотири елементи, вони складають цей щит, захисний щит над Європою. Одна важлива річ, яку я спитала насправді у командування бази, і думаю, що це українцям буде важливо, чи бачили вони насправді, коли росіяни запускали свій «Орешник», цю останню балістичну ракету, і вони сказали, так, вони бачили і могли насправді її збити, але рішення командування щодо збивання цих ракет його немає, особливо.
Мирослава.
Ага, так, будь ласка, Остап.
Так, от, власне, це хочу запитати.
Так.
От Тарас, наш глядач, питає, чи можна збивати російський «Орешник» над Україною з цієї бази. Хочу уточнити до того, що ти говориш. Тобто ця база могла б теоретично збити цю ракету на території України, якщо би було таке рішення.
Так. Теоретично будь-які запуски, які відбуваються зі Сходу, зокрема від Росії чи з Близького Сходу, з Ірану, ця база могла б збивати.
Але, очевидно, це американська база, тобто рішення мають ухвалювати про це у Вашингтоні.
Це американська база, але рішення мають ухвалювати у НАТО, тому що це воно спільне командування. Це Сполучених Штатів, хоча база, постійна база американська, але командування воно координується з командуванням НАТО.
Зрозуміло, важливо це уточнення. Мирославо, знаю, ти також спілкувалася з міністром оборони Польщі, і ми знаємо, так, ця база протиповітряної оборони – це важливий приклад співпраці зараз між Варшавою та Вашингтоном, і приклад того, як ця оборонна співпраця розвивається далі. Розкажи більше, як це відбувається, що тобі розповів міністр оборони Польщі, яка зараз динаміка, так, між Варшавою і Вашингтоном, коли ми говоримо про оборонну співпрацю, зокрема, так і реагування також на загрози з боку Росії.
Так, міністр оборони Польщі, він же є і віце-прем'єром польським. Він сказав, що на сьогодні співпраця між Сполученими Штатами і Польщею є одною з найкращих і на найвищому рівні в будь-які часи історії. Зараз Польща закупляє дуже багато техніки, амуніції у Сполучених Штатів, і Сполучені Штати надають великі кредити чи захист цих інвестицій для поляків. Зокрема, бойові вертольоти зараз велику кількість закупила Польща. Так само спеціальні протиракетні установки і протиракетне обладнання, яке закупляє Польща. Ну і зрозуміло, що оця база, сказав мені міністр, що вони розглядають це як постійна база, і це дуже важливо для того, щоб розуміти цю взаємоспівпрацю між Сполученими Штатами і Польщею. Давайте послухаємо, що сказав міністр.
The purpose of this base is to defend Europe against the ballistic missile.
Мета цієї бази – захищати Європу від балістичних ракет. Наскільки важливо для поляків мати цю базу на своїй території?
How important it is for Poles to have this base on its territory?
Po pierwsze, jest to efekt wieloletniej współpracy polsko-amerykańskiej.
По-перше, це результат багаторічної польсько-американської співпраці, і це великий успіх.
I to jest duży sukces. I to jest tak naprawdę kamień węgielny trwałej obecności Amerykanów w Polsce.
Фактично, це є наріжним каменем тривалої присутності американців у Польщі.
To jest niesamowicie ważne, że Amerykanie będą tutaj na stałe.
Неймовірно важливо, що американці будуть тут постійно, адже базу у Реджикові неможливо запакувати у валізу і вивезти за кілька годин чи днів.
Bazy w Redzikowie nie da się spakować w walizkę. Druga kwestia to jest kamień milowy w obronie powietrznej, w tych działaniach odstraszania, obrony, też oddziaływania na naszych adwersarzy.
Друге питання – це важливий етап у протиповітряній обороні з точки зору стримування, захисту та впливу на наших супротивників. Це захищає Європу, а також Сполучені Штати та Канаду, тобто всіх союзників НАТО.
To chroni Europę, ale również Stany Zjednoczone i Kanadę, czyli wszystkich sojuszników NATO.
Абсолютно одна з ключових інвестицій, ви бачите, яку руйнацію несе Росія, і це показує, наскільки важливою буде інвестиція у програму стримування.
Absolutnie jedna z kluczowych inwestycji, widać, jakie przywołuje zburzenie Rosji. I to pokazuje, jak ważna to była inwestycja w programie odstraszania.
У НАТО є стратегія стримування та оборони. Елемент стримування реалізували, і також елемент оборони.
NATO ma strategię odstraszania i obrony. Element odstraszania jest zrealizowany.
Безумовно, важливо для Польщі мати так присутність цієї бази на своїй території. Мирославо, продовжуючи тему далі, як щодо в цілому так витрат на оборону в Польщі і Європи, зокрема, особливо зважаючи на заяви від новообраного президента Трампа про те, що необхідно збільшувати витрати на оборону в НАТО для того, аби мати цю парасольку безпеки за статтею 5. Про це неодноразово новообраний президент Трамп згадував. Що про це кажуть в Польщі, як там нарощують зараз свою оборону і чи готові інвестувати більше в це також?
Так, Остапе, я так само спитала про це міністра. Ми вже говорили про те, що Польща сьогодні одна з країн, яка найбільше витрачає на оборону свого валового продукту, це 4,7%. Але вони кажуть в оборонному відомстві, що вони вважають, що потрібно витрачати ще більше. І вони кажуть, що такі базові 2%, які зобов'язалися попередні країни НАТО витрачати, це дуже-дуже мало. І він каже, що, зокрема, міністр заявив про те, що ось зараз НАТО створило спеціальний фонд чи спеціальну програму для модернізації війська, але виділили на неї лише 1,5 мільярда євро. Він каже, що це мізерні кошти, що це лише маленький старт, і зараз Європа мала би говорити не про 1,5 мільярда, а про як мінімум 100 мільярдів доларів для модернізації свого війська. Польща тут показує приклад цієї роботи. Давайте послухаємо міністра.
You mentioned 4.7% of your GDP that you are investing in your defense.
Ви згадали про 4,7% ВВП, які ви інвестуєте в оборону. Інші країни Європейського Союзу не інвестують стільки, скільки поляки.
Other countries of European Union don't invest as much as Poland.
Наскільки важливо інвестувати в оборону і що ви б зробили, щоб спонукати їх вкладати більше в свою обороноздатність?
How important it is to invest in defense, and what would you do to encourage them to put more into defense?
2% to jest już stanowczo za mało, to jest w ogóle absolutne minimum.
2% однозначно мало, це абсолютний мінімум. Я вважаю, що ті 2% ВВП, які взяли на себе зобов'язання країни НАТО, і ті, хто цього не виконає, навіть не запросять до переговорів з новою адміністрацією Трампа.
Uważam, że 2% PKB, do którego się zobowiązały państwa natowskie i te, które tego nie wypełniają, nie będą nawet zaproszone do stołu z nową administracją Trumpa.
Президент Трамп чітко каже: той, хто не витрачає на свою оборону, навряд чи зможе очікувати, що ми пожертвуємо нашими солдатами чи нашими грошима, мається на увазі американцями, аби потім мати якийсь вплив на країни, які не хотіли нічого для вирішення проблеми.
Prezydent Trump jasno i wyraźnie mówi, kto nie wydaje na swoją obronność, ten trudno, żeby oczekiwał, że będziemy poświęcać naszych żołnierzy czy nasze pieniądze, mówię o Amerykanach, po to, żeby później oddziaływać na państwa, które nie chciały nic zrobić w tym temacie.
Це загальна плата за вхід. З 2% починається дискусія, але це не максимальний рівень, тому всі країни повинні виконувати свої зобов'язання.
Więc to jest w ogóle wpisowe. 2% to jest tyle, ile zaczyna się dyskusja, ale nie jest maksymalny poziom.
2% – це однозначно мало. Європа повинна зробити більше для безпеки, але не для того, аби заступити американців у Європі, аби утримати їх у Європі.
Więc wszystkie państwa muszą wypełniać swoje zobowiązania. 2% jest stanowczo za mało. Europa musi robić więcej dla bezpieczeństwa.
Якщо ми не будемо витрачати більше на безпеку, якщо інші країни не наслідуватимуть приклад Польщі, ми не зможемо утримати американців в Європі.
Nie po to, żeby zastąpić Amerykanów w Europie, tylko po to, żeby ich utrzymać w Europie. Jak nie wydamy więcej na bezpieczeństwo i inne państwa nie pójdą wzorem Polski, to nie utrzymamy Amerykanów.
Безумовно, важливий цей коментар. Мирославо, маємо ще кілька запитань до тебе від наших глядачів. Я спробую їх зачитати. Питає Алекс. У нього запитання: навіщо розповідати про цю базу на весь світ, для того, щоб Росія та Китай знали, як вона працює? Я підозрюю так, що були речі, які з оперативних міркувань не показували журналістам, було дещо, що могли розкрити. Поясни так глядачам, як це працює, власне, як цей візит відбувався.
Так, дуже часто задають таке запитання. Мушу сказати, що насправді дуже важливо для американців і для НАТО показати відкритість. Відкритість в контексті того, що вони демонструють свою силу, тому що ця база – це не лише для того, щоб конкретно захистити, а так само для того, щоб попередити будь-які удари з боку Росії. Щоб Росія навіть не спробувала завдати такого удару, щоб вони розуміли, що насправді є засоби захисту, які лише нашкодять, якщо Росія щось таке зробить, і лише нашкодять, тому що зрозуміло, що буде удар у відповідь. І насправді показати це, продемонструвати це, це один з елементів оцього захисту також. Тому таку базу показують і відкрито, а росіяни і так знають, що відбувається, тому що вони насправді вже назвали цю базу стратегічною ціллю.
Як відповідають, до речі, на це в Польщі, про те, що ця база може бути стратегічною ціллю?
Остапе. Ну, вони розуміють, що вона буде стратегічною ціллю, але насправді безпека набагато важливіша, і для них набагато важливіше, щоб ця база тут була. І насправді, коли починали будувати цю базу, то місцеві жителі, ну це було дуже давно, коли планували ще на початку 2000-х років, вони почали насправді будувати аж в 2017-му, але довга історія цієї бази, але тоді поляки насправді не дуже прихильно ставились до цього, але зараз ситуація зовсім змінилася. Вони навпаки кажуть: дякуємо, нам потрібна ця база, ви нас захистите.
Дуже цікаво. Ще є одне запитання від Тараса. Питає він, який сенс нарощування оборони НАТО, якщо немає сміливості нею скористатися. І навздогін, Мирослава, так ми з Юрою говорили на початку ефіру про дискусії щодо відправлення європейських військ на територію України. Польща говорила про те, що вона наразі виключає таку можливість. Ти, знаю, про це також питала в міністра оборони, так, Польщі. Що він тобі розказав, як він цю позицію пояснив?
Так, я питала, як про збиття ракет на територію Польщі і Литви, і Латвії. Я спитала його, чи готові ви збивати їх. Він сказав, що так, ми готові їх збивати, бо до цього часу ще цього не було, ще не збивали таких ракет. Вони пролітали, вони сказали, якщо би ми бачили, що ціллю є Польща, то ми би ці ракети збивали, і ми готові це робити. Це раз. Але не було ще такого випадку, тому ми побачимо, якщо такий випадок буде. Але він сказав, визнав, що вони піднімають свої F-16 у випадку, коли відбувається обстріл в Україні. Також щодо війська, то так, я також запитала, і він сказав, що ні, на цьому етапі Вони не збираються відсилати ніяких своїх військ в Україну. Вони не бачили ніякого мирного плану ще Трампа. Поки що це лише розмови, дискусії, і поки не буде конкретних рішень, вони не хочуть насправді навіть про це дискутувати. І от ми знаємо, що президент Франції приїжджав сюди і про це саме планував говорити, але на всіх рівнях поляки сказали, що на цьому етапі вони не планують ніяких миротворчих чи інших місій в Україні.
Мирославо, дуже тобі дякую за цей аналіз. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку з Варшавою. Говорили ми про нову американську базу на території Польщі, також про те, як Варшава нарощує свої оборонні спроможності, зокрема, зважаючи на загрозу з боку Росії. Мирославо, дякую.
Дякую.
Наприкінці говоримо про підтримку з боку Сполучених Штатів і новини щодо цього. В Пентагоні припускають, що не встигнуть використати всі залишкові кошти на збройну підтримку України за програмою PDA. Наразі йдеться про 5,6 мільярдів доларів. І частину суми, кажуть, в Пентагоні, ймовірно, успадкує адміністрація Трампа. Кошти на програму USAID, коли замовляють зброю у виробників, кажуть, використають всі до 20 січня. Зараз то залишається ще близько 1,2 мільярдів. Детальніше про це будемо говорити далі. Тим часом до завершення роботи чинного скликання Конгресу залишається 3 дні. В новому році законодавці зберуться вже у новому складі. Наразі Конгрес розглядає кілька бюджетних законопроєктів, зокрема оборонний бюджет, але жоден із них не містить додаткової підтримки для України. А Катерина Лісунова про це запитала спікера Майка Джонсона далі. Давайте послухаємо.
Can I ask you a quick question? None of the bill that we have right
Жоден із законопроектів, які ми зараз маємо, не включає допомогу Україні. А це останній тиждень цієї сесії. Підсумуйте роботу Конгресу, що вдалося зробити для України та чого ви очікуєте в наступному році.
We're waiting on the new administration.
Ми чекаємо на нову адміністрацію, яка має прийти і визначити напрямок щодо цього питання.
We're waiting on the new administration to come in and provide direction on that. I think that President Trump's election has already changed the equation there.
Я думаю, що обрання президента Трампа вже у певному сенсі змінило ситуацію. На мою думку, саме він може знайти якесь рішення, і ми з нетерпінням чекаємо його керівництва у цьому питанні.
And I think he's the one that can bring that to a resolution, and we're looking forward to his leadership on that point. So we'll have to see.
Ось такий коментар спікера Палати представників Майка Джонсона. Нагадую, саме від нього залежить, чи винесуть або включать будь-яку допомогу для України на розгляд. Джо Байден перед тим подав запит до американського конгресу на додаткові 24 мільярди на підтримку України та дотичні програми. Ці кошти в разі схвалення були вже розпоряджені в адміністрації Дональда Трампа. Втім, так виглядає, що цей конгрес не збирається ухвалювати ці допомоги. Чуємо так від Майка Джонсона, що він вважає, що будь-яке рішення щодо підтримки України чи інших зовнішньополітичних питань має вирішувати вже нова адміністрація. Дональд Трамп. Як це буде виглядати, ми наразі не знаємо. Будемо за цим стежити. В одному з інтерв'ю попередніх Дональд Трамп казав, що він припускає, що ймовірно Україна не буде отримувати стільки ж військової допомоги, як раніше. Втім, каже він, зобов'язується закінчити війну Росії проти України найближчим часом. Як він це збирається робити, знову ж таки, поки що не знаємо. В одному з інтерв'ю сказав він, що, як виявилося, це зробити складніше, ніж він думав. Тим не менш, ситуація розвивається, чуємо ми багато заяв і бачимо різні кроки від перехідної команди, від чинної адміністрації. Тому ми тримаємо тут руку на пульсі подій і стежимо за цим, будемо розповідати вам. Друзі, ставте дзвіночок та лайк до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски. Ну а програма «Час-Time» повернеться сьогодні до ефіру о 22-й годині. Там будемо говорити більше, зокрема з Катериною Лісуновою, про розвиток подій в американському конгресі. Тому не пропустіть. Ну а брифінг буде в ефірі вже завтра о 18-й, як завжди. Там і побачимося, друзі. До зустрічі, бережіть себе. Дякую за ваші запитання, за ваші коментарі. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.